Доброго дня всім прихильникам футболу. До вашої уваги знову на каналі рубрика топ п'ять, де ми обговорюємо головні події футбольних вихідних. Ну і тим паче на цих вихідних є неймовірний привід, яким, як то кажуть, гріх було не скористатися. Це неймовірний виступ українських футболістів у провідних чемпіонатах Європи. Звичайно ж, якщо ви слідкували за подіями протягом цього вікенду, ви знаєте, про які події ми сьогодні будемо говорити. Питання тільки в тому, хто на яких позиціях опиниться. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Ну і без розкачки, позиція номер п'ять нашого рейтингу, на ній Ілля Забарний та його Борнмут, які в рамках чергового туру А П Л виграли у Ньюкасла два нуль, представника Англії в Лізі чемпіонів. Перший сухий матч за останні шість поєдинків і, звичайно ж, центральний захисник, яким є Ілля, до цього однозначно причетний. Одночасно Ілля отримав найкращу оцінку за часи виступів в Борнмуті. Завдяки цій перемозі команда залишила зону вильоту. Будемо сподіватися, що і Ілля, і команда будуть лише прогресувати. Лише на четвертій позиції у нас сьогодні присутні Віктор Циганков та Артем Довбик з Жирони, які нас уже регулярно радують своїми результативними діями в Ла Лізі. Цього разу гол Довбика з передачі Циганкова. Нагадаю, в минулому турі було навпаки, асистентом був саме Артем, ну але ось цього туру Віктор віддав, скажімо так, боржок. Непроста була поїздка до Мадрида на матч проти тамтешнього Райо Вальєкано, і гол Довбика став дуже важливим з точки зору психології, тому що був забитий, так сказати, в роздягальню на сорок другій хвилині Артем зрівняв рахунок. Ну а в другому таймі Савіо приніс три бали Жироні. Ще раз нагадаю, шоста поспіль перемога команди у всіх турнірах, і продовжує клуб очолювати турнірну таблицю, випереджаючи мадридський Реал на два бали. Ну і як мінімум два найближчі тижні Жирона точно буде красуватися на першій сходинці, оскільки, нагадаю, в національних першостях настає двотижнева пауза, пов'язана з матчами збірних. До речі, протягом цієї паузи ми знову будемо детально оглядати кожен з топ-чемпіонатів окремо, тож кому цікаво, підписуйтесь на канал, аби не пропустити цих оглядів. На часі сходинка номер три, на якій сьогодні у нас Олександр Зінченко та його лондонський Арсенал, які здобули перемогу над Бернлі три один. Перший гол в цьому сезоні для Олександра. Останнім часом частенько він починає матчі на лаві запасних, але в цьому поєдинку Артета довірив йому місце в основі. Як наслідок, Олександр за підсумками та за оцінками став найкращим в складі канонірів. Гол взагалі був супервидовищним та красивим, своєрідний прийом карате, хто не бачив голу, обов'язково його перегляньте. Причому цей гол був дуже важливим, оскільки наприкінці зустрічі Арсенал залишився в меншості, і якби на той момент рахунок залишався два один, питання б, як в результаті він завершився. А так, перемога три один, і каноніри на даний момент на третій сходинці в турнірній таблиці і лише на один бал відстають від лідера Манчестер Сіті.
Друга сходинка та срібло сьогоднішнього рейтингу несподівано у Віктора Коваленко. Можливо, багато хто з вас забув, що такий футболіст у нас виступає в серії А. На даний момент на правах оренди за Емполі, який поїхало в гості до діючого чемпіона Наполі і вирвало перемогу один нуль. Емполі в цьому сезоні дуже проблемна команда, перебуває в зоні вильоту. До сімдесят першої хвилини неймовірно стояли проти Наполі нуль нуль, але потім тренера Емполі вирішив випустити Коваленка на поле. Той на першій компенсованій приносить три бали Емполі, забиває лише п'ятий гол цієї команди в чемпіонаті, але за підсумками цього туру команда якимось чином умудряється вирватися з зони вильоту. Ну а для самого Віктора даний гол став першим за останні два сезони в серії А. Будемо сподіватися, що на цьому він не зупиниться. Я думаю, ви розумієте, хто сьогодні на першому місці, хто виборює золото нашого рейтингу. Це лівий захисник Евертона Віталій Миколенко. Підкреслюю, лівий захисник забиває другий тур поспіль. Цього разу Евертон виграв виїзний поєдинок проти Крістал Пелеса. Віталій настільки по-спортивному вже знахабнів, що забиває на першій хвилині матчу. І якщо в минулому турі гол Миколенка був трішки з неприємним присмаком, оскільки все ж таки там Евертону не вдалося дотримати перемогу, то тут, як то кажуть, і партнери не підкачали, і як не пручався Пелес, Евертон здобув перемогу три два. Таким чином, нагадаю, що у Віталія уже два голи в цьому сезоні в А П Л, і на даний момент є лише два гравці в складі Евертона, які мають більше на своєму рахунку, тобто, як це не дивно звучить, Віталій Миколенко один з кращих бомбардирів ірисок в цьому сезоні. Ну а за підсумками матчу проти Пелес вболівальники визнали Віталія навіть кращим гравцем поєдинку. І сьогодні я вже знайшов інформацію про те, що Ювентус та Інтер зацікавлені в послугах цього гравця, причому мова йде про трансфер у це зимове міжсезоння. Тож побачимо, як буде розвиватись дана ситуація. Ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував, хоча, звичайно, все залежало виключно від наших футболістів, які виступають в провідних чемпіонатах. Їм дуже дякую за те, як вони проявили себе протягом цього вікенду. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал. Нагадаю, в наступних відео буде детальний огляд провідних топ-чемпіонатів. Тож, кому цікаво, не пропустіть. Всім тим, хто додивився до даної секунди, я дуже дякую. На сьогодні все. На все добре.